Продовжується рух. Рух вулицею. Значить, вулицею рух продовжується, а захід сонця — це sundown, вже близько. Влітку, зараз зима, нагадаю, значить, влітку все життя в Лас-Вегасі починається після заходу сонця, тому що зранку і до, до шістнадцятої нуль нуль, коли захід сонця має місце, є дуже жарко. Зараз взимку можна спокійно гуляти і до заходу сонця, і не так жарко. Ну ось, уже на наших очах видно, як стає темно, як темніє.